Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два А. В наявності в нас є така от апаратура красивенніша. Це B M W третьої серії, а якщо бути точним, триста тридцята. Це у нас задній привід два літра. Машинка була привезена з США, але самим головним плюсом є те, що вона привезена повністю цілою. Тобто ніяких навісних елементів і так далі, подушки, нічого тут не стріляло, нічого тут не було бито. Була мінімальна отут <clears throat> нюанс по передньому бампері, все чітко зробили, якісно, жодних зауважень немає. Класна оптика, вісімнадцять легкосплавні диски з крутою резиною, новою резиною. По кузову жодного зауваження по машині немає. Ззаді маємо парктроніки, камеру заднього огляду і такий от двохствольний вихлоп. Багажник у нас місткий, в принципі, здоровий, скільки літрів не скажу, але достатньо, достатньо об'ємний для цього автомобіля. По салончику. Салончик у нас в ідеальному стані, тому що пробіг всього лише сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це у нас чорна шкіра, зауважень ніяких немає, підлокітник, стеля також чорного кольору, присутній люк, є тут також клімат для задніх пасажирів та ю ес бі-порти. Тут все окей, карти без зауважень, завіси без єдиного зауваження, безключовий доступ, датчики мертвих зон. По салончику дуже класно виглядає, пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидіння з такою от підтримкою. В ідеальнішому стані. Тут у нас мультикермо, підрульові пелюстки. По салончику клімат, монітор, все працює, зауважень немає ніяких. Присутні також підігріви передніх сидінь, музичка грає, все окей. На приборній панелі у нас жодної помилки, все працює, все чітко. Зараз глянемо під капоточку її. А тут у нас двохлітровий двигун в ідеальному стані, без потьоків, без запотівань. Всі стаканчики цілі, все чітко, все окей. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме дана апаратура, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати її як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому не упустіть свій шанс. Чекаємо.